У роки Першої світової війни з Волинської губернії було мобілізовано майже 5 тисяч чехів віком від 18 до 45 років. Чимало пішло на фронт добровольцями. Більше 400 вояків чеської дружини були нагороджені Георгіївським хрестом. У регіональному музеї українського війська та військової техніки про чеський легіон і його роль у створенні Чехословацької армії можна дізнатися із виставки документів і світлин того часу.
Вперше волиняни мають змогу ознайомитися з виставкою фотодокументів часів Першої світової війни і побачити унікальну зброю, яку було знайдено в окопах часів Брусиловського прориву. Російські війська у серпні 1914 року розпочали підступну кампанію формування чеського легіону. Саме він мав стати містком під час вступу армії на територію супротивника. Росіяни хотіли використовувати чехів як перекладачів і розвідників. Чеська дружина формувалася в Києві із чехів-добровольців. Волинські чехи взяли на себе основну місію фінансування, організацію безпосередньої участі у військових діях. Про це, відкриваючи виставку, говорив директор музею Ігор Пасюк. Директор Держархіву в області Володимир Гика вручив музею нові документи, знайдені у фондах. Про те, яку роль відіграли чеські общини у воєнних діях, розповіла викладач СНУ імені Лесі Українки Світлана Шульга.
Волинські чехи брали активну участь у створенні чеської дружини, чеських легіонів в 2014 році. Волинські чехи надзвичайно активні були під час Другої світової війни, коли в 1944 році вони вступили активно у бригаду Людвіга Свободи, що звільняла і Україну, і Чехію, дійшла до Праги.
Відвідав виставку і генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма. Він подякував краєзнавцям за роботу, нагадав, що Чеський легіон після розпаду Австро-Угорської імперії став основою для створення війська Чехословаччини.
Мысли о том, об основании первого государства, совместного государства чехов и словаков, конечно, мысли о том, что истории Чехословакии, история Украины в многом пересекаются. Так что я думаю, что это будет возможностью для граждан Луцка и Волынской области ознакомиться с историей или частиной истории чешских легий.
Волиняни, родинне коріння яких з Чехії чи Словаччини, можливо, знайдуть на світлинах своїх родичів. Таке припущення зробила голова товариства чехів в області Світлана Кратофіл.
Це для нас дуже важливо, тому що майже в кожній сім'ї, яка має чеське походження, збереглися військові фотографії дідусів, прадідусів. І фактично багато хто навіть і не знає, чому вони воювали, як вони воювали, в яких військах воювали.
У березні-травні цього року в Луцьку планують провести науково-практичну конференцію про життя чехів на історичній Волині. Консульство Чеської Республіки у Львові обіцяє підтримку.